Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух.
Юху!
А веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Дірки в землі.
Ці фрукти смачні на вигляд.
Мені вже кортить скуштувати.
Як я завжди кажу, там, де їжа, там знайдете Юху.
Юху!
Юху!
Юху.
Друзі, витягніть мене звідси. От халепа.
Я бачу багато дірок у землі.
Що я ненавиджу, то це дірки.
Друзі, будьте обережні, пильнуйте, щоб не впасти.
Нам довго чекати.
Одну хвилинку.
Гаразд.
Подивимось тим часом телевізор.
Гаразд.
Термінові новини. По всьому острову Грініт безпричинно виникають дірки. Біля пляжу, чарівних джерел, темного лісу і навіть біля замку злого боса. Дірки повсюди.
Стривайте. Отже, дірки є не тільки у лісі.
Немає причин хвилюватися. У селі усе гаразд.
Друзі, пиріг готовий. Смакуйте.
Дякую, Чіву.
Я ситий, було смачно, Чіву.
Згодна.
Ходімо гратись на дворі.
Перед грою я піду додому, подрімаю.
Стривайте, мені нічого не лишилось. Я голодна.
Чіву, Руді?
Стривайте, де я? Хто там? Вимкніть ліхтар, у мене голова болить. Це ти вимкни світло. Я шукаю свою нору. Свою нору? Я не розумію, де твоя нора? Якби я знав, то не вів би тут розкопки, ясно. Що? Хочеш сказати, це ти винен у тому, що в землі з'явилися дірки? Може, і я. Не хочеш повернутися на гору? Мені треба швидко знайти нору. Як я завжди кажу, пошук речей – моя спеціалізація. Я допоможу тобі знайти нору. А ти точно добре вмієш шукати? Так, а вже ж. Ти казав, що земля біля твоєї нори була дуже м'якою. Так, твоя правда. Здається, ось де твоя нора. Можеш копати. Чого чекаєш? Копай!
Ой, після ванни я ще погарнішала.
Пеммі!
Лемі, що це ти тут робиш?
Вибач, я допомагаю кротові шукати нору. Вочевидь, це не моя нора. Де ж вона може бути?
Я тобі допоможу. Я шукаю речі за звуками навколо. Які звуки ти чув з нори?
Навіть не знаю. Схоже, поряд хтось бігав, хоча я не впевнений.
Хтось бігав? За мною. Сюди. Прийшли? Можеш копати тут. Юху, ти бачив тут кротячу нору? Нору? Ні, я бігав у лісі.
Ні, я так ніколи не знайду свою нору. У чиєму животі бурчало.
У моєму. Я зголоднів, пробачте.
Може, поїсти і продовжити пошуки. До речі, у мене гострий нюх.
Смачно пахне.
Чіву, бачу, ти знову їси.
Привіт. Можна приєднатися?
Звісно.
Було смачно. Як мені знайти нору? Треба якнайшвидше це зробити.
Я знаю, Руді нам допоможе. Він найрозумніший серед нас.
Вони будуть вражені, коли це побачать. А чому це ви виходите із підземелля? От так краще.
Ти можеш допомогти мені знайти нору?
Ще пак. Ось так. Це підземна карта Грініта. З нею швидко знайдемо твою нору, тому не хвилюйся.
Ого! Мені вже радісно на душі.
Нам сюди.
До речі, Руді, де нора із золотою короною?
Нора із золотою короною. Здається.
Знаєш, що я думаю? Це кімната заповнена скарбами. Що, скарби? Ходімо.
Друзі, стривайте. Спершу треба знайти мою нору. Забули? Так.
Думаєте, це справді скарби?
Зараз побачимо.
Ого, скарби!
Так багато.
Як ви посміли торкатися моїх скарбів?
Будь ласка, пробачте, ми не знали, що скарби ваші.
Пробачити? Якщо я зараз пробачу вам, що ви можете зробити для мене?
Ми зробимо усе, що попросите.
Усе, що попрошу? Що ж, гаразд.
Ненавиджу мити посуд. Я теж. Будь уважніший.
Ви повільно йдете, ану прискортеся.
Із вас жодної користі. Ніколи більше не приходьте сюди, чуєте?
Якби ми просто шукали мою нору, цього б не сталося.
Пробач, цього разу зосередимося на твоїй норі. Здається, знайшов.
Справді?
Друзі, ми невдовзі знайдемо нору. Поквапмося. Мерщій.
Руді, ти упевнений, що це тут?
Вибачте, помилився. Треба бігти назад.
Чи знайду я колись свою нору?
Ти не здавайся.
Руді, нам треба через це пройти?
Пробачте, друзі. Я знову помилився.
Віддай мені карту, я сам знайду. Ти певен, що цього разу знайдеш? Як я завжди кажу, пошуки речей – моя спеціалізація. Ми майже на місці, друзі. Якщо копати тут, то знайдемо твою нору. Допоможіть, я боюся води. Рятуйте.
Лемі, ти ж казав, що знайде.
Усе гаразд?
Що? Звісно, що не гаразд. Я зазнав стільки клопоту і все намарно. Ви мені не потрібні. Я сам шукатиму нору.
Ми можемо допомогти.
Ні, не можете. Повертайтеся усі нагору.
Прикро, що ми не змогли допомогти кроту знайти нору.
Сподіваюся, що він зможе знайти її сам.
Ура! Нарешті я знайшов свою нору. Що за гуркіт?
Стривайно, де це ми?
Ні, це теж не моя нора. Цікаво, де ж мені варто копати? Я старший брат.
Я закінчив.
Що ти написав?
Упс та Купс, найвродливіші крокодили усіх часів сьогодні святкують день народження.
Дуже мило. Я теж напишу щось подібне.
До речі, а кого ми запросимо на святкування?
Маму, продавця капелюхів і продавчиню морозива.
У нас зовсім мало друзів, а я мушу визнати, дуже хочу подарунків.
Покличмо усіх мешканців Грініта, тоді ми отримаємо багато подарунків.
А ти впевнений, що вони прийдуть?
Ми можемо їх змусити.
Усі мешканці Грініта, почуйте наші слова.
Чому це Упс та Купс співають?
Ненавиджу спів цих крокодилів.
Це Упс і Купс для вас сьогодні співа. Зелений Грініт – це тепер наш дім. І так чудово тут живеться всім. І з вами разом тут живу і я. Ми з вами друзі, ми одна сім'я. У серці радість квітне і буя.
Упсе та Купсе, припиніть нарешті співати. Упсе, Купсе, будь ласка, годі. Будь ласка.
Що ж, ми припинимо, але в обмін на одну послугу від вас.
Послугу?
Завтра у нас день народження. Якщо ви прийдете з гарними подарунками, ми припинимо співати. Даю слово.
Звісно, ми прийдемо, а обов'язково з подарунками.
Я нічого не даруватиму. Зелений Грініт – це тепер наш дім, і так чудово нам живеться в нім.
Годі, будь ласка.
Гаразд, подаруємо вам щось.
Приходьте завтра. З днем народження. Чому досі нікого немає?
Мабуть, вони знову хочуть почути наш спів.
Ого, у тебе великий пакунок. Кому це подарунок?
Хто з вас старший брат? Я маю вручити більший пакунок старшому з вас.
А менший пакунок для меншого брата.
Я старший брат. Більше мені.
Ні, неправда, старший брат я.
Ні, я старший брат.
Ні, це я старший брат.
Стоп, не сваріться. Я знаю, як визначити старшого з-поміж вас.
І як?
Старший брат сильніший, він раніше народився, тож наростив більше сили.
Дрібниці, запросто це підніму.
Так. За виграшки підніму більше, ніж ти. Що ж, я виграв. А тому більший пакунок мій, так.
Стривай, ніхто не казав, що змагання вже завершено.
Що таке?
Зараз побачите. Бачите? Це доводить, що я сильніший за тебе. Цей пакунок мій.
Ти зміг підняти їх, та чи піднімеш ти брилу? Підніму цю брилу, наче пушинку.
Я теж її підніму. Побачимо, хто довше її утримає.
Гаразд.
Я старший брат.
Я вищий за тебе, а отже я точно тут старший.
Стривайте. Я знаю, як це з'ясувати. Подейкують, що у старшого брата гучніший голос. Перевірмо, хто з вас гучніше кричить. Ви згодні?
Залюбки.
До справи.
Приготуйтеся і кричіть якнайгучніше. Я уважно прислухаюся і вирішу, чий голос сильніший.
Гаразд.
Гаразд.
Що ж, тоді почнімо. Упсе, ти кричиш перший.
Купс тупоголовий.
Увага! Голос Упса на 50 децибелів.
Упсе, ти пищав, наче якийсь комар. Вчися у майстра. Упс, тупоголовий.
Голос Купса теж сягнув 50 децибелів. Цього разу я відійду далі. Отож почнімо цього разу з Упса.
Гаразд, я готовий. У Купса мерзенна пика.
Упс узяв 40 децибелів. Твоя черга, Купсе.
В Упса наймерзенніша пика.
Що? Купс теж набрав 40 децибелів. Треба знову повторити.
Я більше не можу кричати.
Я теж.
То ви відмовляєтеся від своїх подарунків?
Звісно, що ні. Ти знаєш правду, я старший, тому більше пакунок мені.
Ні, ти молодший, більший пакунок мені.
Стривайте, я знаю ще один спосіб, як з'ясувати старшинство.
Справді, як?
Мій старший брат уміє доглядати малят. Хто з вас краще дбатиме про дитину, той доведе, що він старший. Ви готові?
Готові! Ку-ку, хто тут? Не плач.
Ну ж бо не плач. Усміхайся, як я. Поглянь.
Будь ласка, не плач, маля. Що таке? Не смачно? Не знаю, як тобі, а мені дуже смачно.
Смакота.
Невже? Смачне молочко? Ого, і справді смачно.
Через них діти плачуть.
Це неприпустимо.
Ану, забирайтесь.
Повірити не можу, ми так старалися заради подарунків, а залишилися ні з чим.
Сумний день народження.
Скуштуємо святкового торта. І з днем народження нас.
З днем народження нас.
З днем народження, з днем народження, з днем народження вас.
Це ж мама. Мамо, ми так скучили.
І я скучив.
І я теж за вами скучила. Як поживаєте?
Усе гаразд, хоч ми і посварилися, з'ясовуючи, хто з нас старший.
Мамо, хто старший, я чи Купс? Завжди хотіли знати.
Синочки, настав час розповісти вам правду. Яйце? Підсмажу його собі на обід. І ще одне яйце. Буде у мене більше їжі. Не можу обрати, яке засмажити.
Мамо!
Що? Я не ваша мама. Це не мої яйця. Я не ваша мама. Ні.
Мамо! Мамо!
Ні, не біжіть за мною. Ні.
Мамо!
Ні. Ви одночасно вилупилися з яєць. Не можу сказати, хто з вас старший. Пробачте.
Мамо, що? Ти хочеш сказати, що ти нам не рідна мама?
Саме так.
І ми навіть не рідні брати.
Я знайшла яйця у різних місцях, тому навряд чи ви рідні брати. Не плачте, хлопці, я принесла вам подарунки.
Що це таке? Мамо, де подарунки?
Ви їх тримаєте у лапках.
Оці солом'яні гнізда?
Це не прості солом'яні гнізда. До вашого відома, це гнізда, у яких я вас знайшла. Мушу визнати, мені було важко вас ростити. Щось я так зголодніла.
Я не встиг скуштувати святковий торт.
І я не встиг.
Що нам із цим робити?
Зіграймо в камінь, папір, ножиці і з'ясуємо, хто їх забере.
Гаразд.
Якщо ви не проти, можна нам забрати подарунки. Наша мама розповіла нам шокуючу історію.
Яку історію? Пробачте, я не знав, що вас покинули, перш ніж ви вилупились.
Вручимо подарунки Упсу та Купсу.
Звісно, адже їх готували саме для них.
Ура! Дякую! Хто отримає більший?
Зачекайте. Я вирішив підготувати вам подарунки однакового розміру. Ви ж не проти?
Дуже вам дякуємо. Стривайте, як це розуміти?
Ви не найрозумніші мешканці Грініта, тож ми вирішили подарувати вам книги. Що скажете, як вам?
Пробачте, у мене є нагальна справа.
Мені треба в кущі.